З турками на сьогодні все та ж біда, бо регіон в Україні не працює як раніше, і купити гру через Туреччину можна лише гіфт-картами на турецькі ліри. Але там треба вмикати V P N, і на хіба воно то треба? Ну, може, інколи на якусь смачну ціну, принаймні я так роблю, бо ходові регіони наразі це Японія і Корея. Сьогодні розкажу, як купувати ігри на коробку прямо з додатку Xbox на смартфоні офіційно з українського П К регіону. Спосіб простий, але, як показала практика, люди й досі шукають можливості купити і не про всі знають. Додивіться відео до кінця, бо там буду зазначати деякі важливі нюанси цього способу. Коротше, як скажу, що можна вимикати, вимикайте. І що нам треба спершу зробити, то це впевнитися, що потрібна гра є в цьому сторі, бо купувати ми можемо тільки ті, які помічені плашкою Xbox Play Anywhere, що дозволяє купити гру один раз і грати на всіх пристроях. А так як Xbox зараз активно розвиває портативний геймінг у своїй екосистемі, таких ігор буде все більше і більше. Наразі їх вже більше тисячі, і доволі багато новинок на сьогодні виходять з цією функцією, а деяким, от як, наприклад, новий Metal Gear Solid, її додали вже після релізу. І щоб зрозуміти, чи гра має Xbox Play Anywhere, треба просто зайти в застосунок і ввести її в пошук, або в описі до гри знайти цю плашку. Хочу зазначити, що більшість старих ігор все ж немає в цьому сторі, тому тут орієнтуємося більше на новинки останніх пари років. Коли ми знайшли таки потрібну гру, переходимо до наступного етапу, а саме прив'язки картки. Тут все просто, бо ми купуємо офіційно через Україну, тому шукати адреси вам не треба. Тицяємо кнопку «Додати платіжні дані». В мене вони вже додані. Обираємо кредитна або дебетова картка, Visa чи MasterCard без різниці. І заповнюємо всі обов'язкові поля, включно з вашою домашньою адресою. І як все заповнили, тицяємо «Зберегти». І якщо все вірно вказали, то картка відобразиться в наступному вікні. Тицяємо «Купити» і чекаємо сповіщення. А поки ви чекаєте, підпишіться на канал, щоб не пропускати корисні відео, наваліть реактів і пишіть, що таким способом собі купили, ну і взагалі, яким чином зараз купуєте ігри і підписки. Думаю, це буде дуже корисно, особливо для новачків. Тепер перейдемо до нюансів, про які я згадував на початку відео. Цей метод, очевидно, що працює з України, тому в налаштуваннях застосунку поставте регіон Україна. Щодо регіону аккаунту, консолі, то ніяких дій робити не треба. Нехай все стоїть, як і стояло. Туреччина, виставлена в аккаунті майків, ніяк не заважала мені зробити покупку.
Куплені ігри можуть не відразу з'явитися на консолі. Зачекайте п'ять-десять хвилинок або зробіть перезавантаження. І ще раз повторюся, далеко не всі ігри можна купити таким чином, тим більше старі тайтли. Тому тут більше орієнтуємося на новинки, яких вже немало. І ще дуже важливий момент. По цінах тут буває по-різному. Щось дешевше, щось дорожче, ніж в турків. Взагалі ближче, наприклад, десь до українського регіону пі ес Store. А чому все одно це вигідно? Бо купуючи один раз гру, ви можете грати в неї на усіх пристроях, наприклад, на П К, консолі чи портативці. Що, погодьтеся, дуже зручно, якщо ви себе не обмежуєте однією консоллю. Ще варто зазначити, що дуже важливо купувати саме через наш регіон, хоча він вважається і компуктерним, бо що не краще діє на Microsoft, ніж православні шекелі. І якщо їх прилив буде стабільним і великим, то це потенційна увага нам. А тут і українська локалізація ігор від внутрішніх студій Xbox, і, можливо, навіть повноцінний регіон. Якщо я забув про якісь нюанси, то обов'язково напишіть про це в коментарях. От тепер можна і закривати відео, але краще цього не робити, бо тоді ви не дізнаєтесь про наш файний телеграм-канал, в якому оперативно, як тільки дозволяють умови сьогодення, публікую новини й іншу корисну інформацію зі світу Xbox та ігрової індустрії. Побачимося у наступному відео.